Так, ну що, всім привіт. Здається, давненько не знімала для вас відео. Треба переглянути, коли я знімала. Чого я вийшла? <laughs> Чого я взагалі вийшла? Я хотіла вам показати просто, по-перше, як вони підросли. Це щось неймовірне. Я даю їм кальцисуміш, яку я купувала от нещодавно в магазинчику. Я вам показувала розпаковку Zoo Home Snail, по-моєму, так називається. От, вони дуже класно їдять прям цей кальцій, кальцисуміш, як бачите. <laughs> Оце листочок, бачите, така завиток такий лежить. Це вони вчора згризли за вечір, просто за вечір з'їли листок. Він був отаким, як оцей справа лежить. Ну, справа це суфлешка, тільки що його гризла, і суфлешка згризла ось це. Просто оцей шматок. От, бачите, сепію дуже гарно їдять, прям дуже, мабуть, їм чогось не вистачає. От. І я просто заглядаю в контейнер зараз, це їх попшикала водичкою. І дивлюсь, боже, як вони багато ходять в туалет просто. Ну, типу, вони такі маленькі, начебто, але вони підростають. Мені вже страшно, що буде в тому віці, коли вони будуть великі. Тому що, ну, якби, <laughs> я вибачаюсь, звичайно, але це все нормально, тому я показую вам просто, типу, я в шоці була, такого ще ніколи <laughs> не було. Мабуть, це через те, що вони ввечері поїли багато листя. Бачите, поставила їм тарілочку. Була тут ще одна з фруктами, овочами, чи що там, з овочами, да, бо я фрукти не давала ще. От. Але що, я їм давала тикву, вони її не їдять. Я їм моркву дуже давно вже давала, треба, можливо, сьогодні ввечері буде моркву їм дати новеньку. От. І це у них глина, але на глину я ставила їх, вони її не гризуть. Можливо, її треба замочувати якось. Коротше, я хочу раз в тиждень робити ванночки з глини для профілактики. Це мені власниця цього магазинчику говорила, Zoo Home Snail, що вона так робить кожного тижня. От. Це і обробка від паразитів, і просто, ну, коротше, від всяких поганих штучок. От, тому буду робити ванночку, а це от не знаю, чи будуть гризти, чи не будуть. Бачите, які свинюшки. Я прибирала в них, боже, коли я в них прибирала? В суботу, мабуть. Да, в цю суботу, ну, яка була. А зараз середа. Скільки пройшло? Пройшло 4 дні десь, да? Якщо так рахувати. Свинюшки. Треба було їх назвати Пепа і хто ще? Пепа і <laughs> хотіла сказати, і Поппі. Ну, може, і Поппі. Це суфлешечка ховається, бачите?
Хвостик видно тільки ракушку. А це вафелька, яка в ягель щось мордочку засунула. Ой, незручно трошки. Такс. І такі от справи. Вчора їх на ручки брали, вони дуже мега активні. Треба буде якось вам показати. Мабуть, сьогодні ввечері, може, зніму якесь відео. Ну, або подивимось, коли. Вони вже такі великі, я в шоці. А це вони, звісно, вимахали. Так що такі от справи. Я ж кажу, вони тикву не дуже гарбуз їдять. Не знаю чого. Можливо, він не солодкий або з ним щось не те, бо вони люблять солодке. Так що їдять вони дуже класно подорожник, листя одуванчика. Оце воно, в принципі, є. Я ще хотіла їм дати цю кропиву, але, чесно, я ну, думала її, може, в рукавиці, типу, вирвати, а потім покласти їм, ну, начебто вони такі їдять, і їм нічого не буде, типу, там жалить чи ще щось. А потім як його, думаю, доставати, так само в перчатці, мабуть. Треба спробувати, тому що подорожника у нас тут мало чогось. Листя одуванчика його більше, а от кропиви ой-ой-ой, дуже багато. Тому, можливо, треба спробувати. Взяти перчаточку і перчаточкою це все діло вирвати і дати їм поїсти. Вони мене, я ж кажу, виключно зараз харчуються на оцих травах <laughs> природних. Ну, сьогодні морквочку, може, дам. Подивимося. Може, сьогодні не кропиву, а мордочку. А може. О, мордочку. Боже, яку мордочку? <laughs> Морквочку. Ой, боже, мордочка. Дивлюсь на мордочку і кажу мордочка. Морквочка. Морквочку. О, так що такі справи. Да, як це мені відео назвати? Равлики багато какають. <laughs> Господи, ну серйозно, я сьогодні в шоці була. Тому що вони ще такі маленькі, вже, да, <laughs> вже їдять багато. Тому якось так. Ховаються, ховаються, все. Не будемо їм заважати. Ми сьогодні зараз ранок, сьогодні ранок, <laughs> зараз ранок, тому вафелька теж ховається. І все. Тому да, все, друзі. До нових відео і всім пока-пока.